Ямпільського району. Депутати Ямпільської районної ради шостого скликання звертаються до вас. Ми засуджуємо акти насильництва і жорстокості, вчинених як проти мирних учасників громадських акцій та журналістів, так і проти правоохоронців, які виконували обов'язок відповідно до присяги. Звертаємось до Президента України притягнути до відповідальності всіх винних, хто переступив закон і причинив насильницькі дії. Закликаємо продовжити перемовини щодо консолідації в суспільстві. Звертаємось до опозиційних сил зупинити будь-які насильницькі дії, направлені на протистояння в суспільстві та розкол в державі. Переконливо просимо народних депутатів України проявити відданість українському народу та виборцям, які їм повірили та підтримали на виборах. Пропонуємо депутатам всіх рівнів консолідуватися заради України та українського народу. Закликаємо жителів міста Ямполя та району, незалежно від політичних переконань, будьте мудрими і відповідальними, утримуватись від насильницьких і протиправних дій та не піддаватись на провокації. Пам'ятаймо, ми є частинами єдиного народу, єдиної країни. Не можна допустити, щоб політичне протистояння стало причиною порушення цілісності нашої держави. Просимо зберігати мир та спокій, злагоду та взаємопорозуміння. Немає більш святої мети, як зберегти країну, в якій ми живемо. Депутати районної ради шостого скликання.
Підпис двадцять.
Підпис двадцять депутатів.
Таке.
А прозвучала фраза, що заслуховувалась на комісії. Я щось не був присутній.
Ну, ви не були на комісії. Комісія була в п'ятницю.
П'ятниця була спільні комісії по бюджету і по соціальному розвитку економіки. Ще запитання будуть?
Що мають бути?
Не сідайте.
Все, дякую.
Так, уступи.